Отже, на сьогоднішньому уроці ми вивчали з вами оцтову кислоту і властивості оцтової кислоти. Зараз спробуємо узагальнити весь той матеріал, який ми розглянули, за допомогою ось такого куба. Отже, грань перша. Опишіть це. Опишіть властивості оцтової кислоти. Будь ласка.
Е, Оцтова кислота – це безбарвна рідина, летка, має різкий запах. Також вона розчинно, добре розчинна у воді.
Добре, дякую. Е, наступна грань. Порівняйте це. Зараз, щоб дати відповіді на це питання, вам треба порівняти властивості оцтової кислоти із властивостями неорганічних кислот. Отже, порівнюємо, наприклад, оцтову кислоту з хлоридною кислотою. Діана, будь ласка.
Оцтова кислота порівняно з хлоридною кислотою, вони мають схожі е, хімічні і фізичні властивості, але хлоридна кис... Ой, оцтова кислота порівняно з хлоридною має свої специфічні властивості, хоч вона е, є менш активною за хлоридну кислоту.
Оцтова кислота. Вона слабша за силою, оцтова кислота слабша за силою, ніж хлоридна кислота.
Слабша активною хлоридна кислота.
Добре, дякую. Е, наступне, асоціюйте це. Отже, з чим у вас асоціюється оцтова кислота? Марійка.
У мене оцтова кислота асоціюється з столовим оцетом, який використовують як підсилювач смаку у їжі, та з закрутками, які виготовляють на зиму.
Так, і які для виготовлення яких також використовується оцет. А, а що таке є оцет столовий? По своїй суті, що це таке оцет, Міша?
Це розчин оцтової кислоти із водою.
Кислоти. Розчин, так, водний розчин оцтової кислоти. Добре.